Не вистачає, тому що дуже малий проход повітря. Малий проход повітря у камеру редуктора, відповідно, повітря не вистачає в самій системі закриття на те, щоб зробити повноцінний вдих. Коли я роблю вдих добре, і його не вистачає, вона починає спрацьовувати звуковий. Ось зараз показує він 260, начебто, але при мінімальному вдиху реагує стрілка, а при нормальному, при великому вдихові ось повітря не вистачає. Тобто воно поступає, але дуже мало. Це при тому, що закритий вентиль. Трошки-трошки відкритий. Тобто такий ефект від цього. На більш новому балоні це більш точніше, тобто, але ефект такий же. О, бачите, мені не вистачає зробити вдих повноцінний. Тобто я вдихаю, але не на всі легені. Це при невеликій навантаженні.